Ви регулярно миєте чашу і міняєте фільтри, але вода все одно має дивний запах, а масаж став підозріло слабким. Головне питання, яке ви боїтеся собі задати: що насправді живе всередині ваших форсунок? Експерти SpaGalaxy розкривають неприємну правду, про яку мовчать продавці бюджетних ванн. Форсунка – це не просто отвір для води, це складний механізм. У дешевих моделях всередині накопичується біоплівка, слизький і живий шар бактерій, який не бере навіть кінська доза хлору. Це працює як тромб у судині. По-перше, цей бруд фізично звужує канал, і замість потужного терапевтичного удару ви отримуєте слабкий струмінь, який нічого не лікує. Ви платите за масаж, а отримуєте жалюгідне лоскотання. По-друге, при кожному включенні насоса цей бактеріальний коктейль вилітає прямо на вашу розпарену шкіру. Звучить огидно, правда? У спа-басейнах від SpaGalaxy ми використовуємо форсунки зі спеціальним гладким покриттям та конструкцією, що самоочищується під високим тиском. Крім того, вони легко викручуються для повної дезінфекції. Це гарантія того, що ви купаєтесь у кришталево чистій воді, а не у відварі з мікробів. Навіщо ризикувати здоров'ям та нервувати через слабкий напір? Обирайте професійну техніку, де продумана кожна дрібниця. Звертайтеся до SpaGalaxy прямо зараз. Ми дбаємо про вашу безпеку. Підписуйтесь та тримайте форсунки в чистоті.